Чорні і білі таро. Чорні таро – це темні колоди, які спрямовані на те, щоб висмоктувати з вас всю енергію. А білі карти – це такі карти з красивими малюнками, які викликають у вас тільки почуття добра, любові, кохання і метеликів, якими какають єдинорожки. Насправді тема чорних і білих колод – це, як завжди, повна маячня. Є мрачнікові колоди, мрачнікові у форматі того, що вони намальовані просто мрачно, готично, цікаво, з якимись хтонічними сюжетами, на кшталт там по Лавкрафту, наприклад, да, чи по демонам, чи по, там, я не знаю, там, якісь специфіки роботи, там, типу таро чорнокнижника, чи ще якась така історія, чи так і назване чорне таро, таке також є. Є колоди, які мають інші моделі малюнку, а на деяких навіть зображені особистості відомі. І, в принципі, якщо ми з вами поколупаємося у варіаціях таро, то ми з вами знайдемо таро Hello Kitty, таро по Гаррі Поттеру, ЛГБТ таро з сюжетами якраз одностатевого кохання і не тільки. Ми з вами знайдемо там таро якої-небудь механіки, роботів, таро відомих людей і ще щось. Ну, типу, в варіації таро <laughs> просто мільйон. Чому їх так багато, як обрати собі колоду і чи варто боятися, якщо вам подобається просто якась мрачна рисовка? Ні, боятися не варто. Колоду ми обираємо якраз на відчуттях. Тобто ми дивимося з вами на малюнки і розуміємо, нам подобається те, що там зображено, ми хочемо на це дивитися, воно нам там усередині нашої голови зрозуміло якось чи не зрозуміло, на нашій подсознаночки з вами. І за таким принципом ту колоду і обираємо. І не переживаємо, що ви не обрали колоду з якимись єдинорожками та котиками, обрали, не знаю, яких-небудь мрачних намальованих чуваків страшних, химерних, які всіх лякають, а вас пруть. А чо ні? Є колоди, на які ви можете дивитися роками і думати, блін, я її ніколи не візьму, я її не розумію, вона мене лякає. А тоді через 2, 3, 4, 5 років практики прийти до цієї колоди, зрозуміти її, зрозуміти, що автор нею хотів сказати, зацікавитися, вивчити і почати на ній абсолютно окей працювати. У мене так відбулося свого часу з таро шаленого місяця. Вона ж по-іншому називається «Девіантна луна». Це дуже дивна колода, вона має, ви таку в мене бачили періодично, вона має таке дуже химерне зображення лун. От, її автор Патрик Валенсе свого часу, який дуже шалений урбаніст та любитель усіляких психлікарень і всього іншого, ну, якби зібрав її буквально, да, з таких от, надихнувся малюнками людей із психічними розладами і намалював абсолютно скажену колоду, да, в якій основним фігурантом є отой самий шалений місяць. Я до неї довго йшла, 4 роки я на неї дивилася, і вона мене лякала. Я на неї дивилася в інтернеті та вживу і казала, що я ніколи в житті не куплю цю колоду, ну, того що вона якась, ну, просто страшна, мрачна та мутна. Але пройшов час, і я закохалася у цю колоду, бо прийшла до неї, і вона мені супер сподобалася. Можна сказати, професійно доросла. Так що ж, в принципі, з колодами і чого їх так багато? Ну, дивіться. Перше, що нам треба зрозуміти, для чого ми беремо колоду таро. Тобто, якщо ви зібралися продивлятися повсякденні питання і вам подобається класика, беріть класику. Якщо просто суха класика Райдера Вейта вас ну ніяк не влаштовує, вона нам не цікава, ви хочете якийсь модерн, то беріть який-небудь модерн. В чому різниця? Різниця від автора. Тобто у нас є базове значення. У нас є з вами нульовий аркан блазня або ж шута. Він є у такій варіації. Да? У нас сидить, он, бачите, такий гарний, веселий, красивий чувачок. І тримає метелика, і сидить він дуже високо, да? І ми розуміємо оте обнулення, ми розуміємо відсилку до класики Райдера Вейта. У нас є отакий блазень, отакий веселий чувачок, якого ви дуже часто бачите у мене на ефірах, да? Тобто він дуже, дуже смішний. Він максимально наближений до класичного уявлення Райдера Вейта. Там є і песик, який притаманний йому, і він майже зробив уже крок через ту прірву, що є на класичній колоді Райдера Вейта. І якби, в принципі, це все той самий блазень. Блазень, який знаходиться десь біля прірви. От, йому страшенно весело, він може впасти в будь-який момент, да? Тобто тут він тримає метелика, тут він майже вже у ту прірву зробив крок, а на цій колоді Патрик Валенсі зобразив нам дуже дивного, ніякої прірви немає, але це все ще той же блазень. Він у певному костюмі, що дає нам розуміння, що він блазень, але він не на кінці прірви, він просто дурбецелко заліз у ставок, в якому його гризуть піранні. Тобто він знову зробив якогось такого кроку незрозумілого, або майже зробив. Його тут іще не з'їли, йому досить весело на цій колоді. От, але ситуація його дійсно така, що його гризуть. Тобто він трохи вляпався. Та і тут, в принципі, всі ці трійко блазнів трошечки можуть вляпатися в якийсь процес. Так? Типу, Або з прірви, або впасти з тієї деревини, на якій сидиш і розглядаєш метелика. Тобто це показник, <clears throat> показник від автора. Автор хоче нам змоделювати, модернізувати просто уявлення про того блазня, яке є на класиці Райдера Вейта. Чи варто орієнтуватися виключно на класику? Орієнтуватися варто, тому що у нас отой дурень, він буде про обнулення, він буде про новий початок, він буде про певний інфантилізм, він буде про ризик, про якісь такі авантюрні події, <clears throat> що в першому варіанті, що в другому, що в третьому. Ми всюди тут бачимо з вами нульового авантюриста. Всюди. Тут він авантюрист, тут він авантюрист і тут він авантюрист. Просто авантюра його виражається, ну, трошечки інакше, так як хотів нам розповісти автор, в чому ж саме авантюра. І так це пов'язано з кожним арканом, і так, в принципі, да, перемальовується купа усіляких колод. У нас є колоди любовного характеру, на кшталт там романтичне таро, таро Манари, таро Казанови, таро Декамерона, ну там вже не про романтику, а хто знає, про що там оригінальний Декамерон, по ньому також є таро з усією тією веселою вакханалією, яка і в книзі також була. Тільки тепер у нас вона є промальована в усіх деталях. Комусь таке заходить. На цьому гарно дивитися усілякі любовні трикутники, класно продивлятися особисте життя, проблеми відсутності того особистого життя, або що там взагалі коїться з тим життям особистим, або чого є немає, де наш принц. От, є матеріальні колоди на кшталт таро гномів, да, які, ну, суто про матеріальний ресурс. Там всі гноми, вони з баблом. На кожному аркані вони про гроші, вони з баблом, вони обліплені тими мішками грошей. От, і на цьому гарно дивитися усілякі робочі моменти, наприклад. Хтось, я ж кажу, бере суху класику, хтось робить свою універсальну колоду, як от я роблю, наприклад, там шаленого місяця. На ньому гарно дивитися, що людина там собі думає, її острахи, її якісь таємні бажання, колупатися в чиїсь голові, розбирати якісь психотипи, архетипи, якісь думки. Тобто те я обираю таку от глибоку колоду. От. Вона важка у трактуванні, вона місцями важка у розумінні, її треба там добре вивчити, але вона цілком відповідає мені на різні запити і навіть на робочі, просто з такого боку. Так що, коли ми з вами обираємо колоду, нам варто просто зрозуміти перше, для чого ми її беремо. Для загальних запитів, для того, щоб тренуватися, чи, ну, якби для того, щоб, да, просто продивлятися повсякденні якісь питаннячка. Це, до речі, вам відповідь на запит, чому у багатьох тарологів не одна колода карт таро, тому що є завжди декілька, на яких вони продивляються різні аспекти життя. Це, до речі, один із моментів, чому таролог просить вас, нормальний таролог, а не баба-гадалка, яка буде вам навішувати лапшу, просить вас озвучити якийсь запит чи ситуацію, яку ми дивимося, там, наприклад, питання про роботу, чи питання у вас про особисте життя, да, чи у вас там все вкупі купа питань, тому що там на здоров'я таролог може дивитися однією колодою, ну так, зручнішою, в мене, до речі, наприклад, так. На кохання він буде брати іншу колоду, на там, де діагностику магічного негативу якого-небудь, і є він чи ні, да, чи родових якихось історій, він може брати третю колоду. Так само і я працюю, в мене декілька колод. От, і робочих у мене зараз на даний час 5 чи 6 колод, на яких я регулярно передивляюся запити людей, в залежності від того, який там запит, я вже якби беру ту або іншу колоду і дивлюся на ній максимально глибоко таке питання. Символізм цих колод дозволяє мені максимально коректно відповідати на запит, да, в рамках якого ми знаходимося. Це особисте життя, гроші, здоров'я, магічний негатив, чи взагалі якісь глибинні процеси, чи нам треба колупатися у чиїсь голові і розуміти, чого воно так зробило по відношенню до нас, там, нашої родини, нашої держави, нашої, там, не знаю, міста і ще чогось. Ну, коротше. От. Тому заходимо в езотеричні магазини, їдемо на ринок, мацкаємо колоди, продивляємося їх в інтернеті. Бажано все-таки помацати, подивитися, чи точно вам не тільки візуально, але і у реальному житті, коли ми дивимося на карту, вона імпонує, чи гарна у неї якість. От, тому якось так обираються колоди і не переживаємо, якщо любимо мрачнічок. Та колода вас не з'їсть, енергію з вас, котики, не висмокче.